Всім привіт! Далі продовжуємо обговорювати сорти полунички. Далі сорт Вікат. На жаль, я не знайшла в себе відео або фото цього сорту. Це крупноплідна ягода, яка не дає взагалі майже вусів. Якщо один кущик дасть один або два вуса, то це свято. От такий він дуже жаднющий на вуса. В описі теж, в описі сорту теж зазначено, що це сорт мало дає вусів, тому цей сорт він підходить для тих людей, яких, які не хочуть дуже доглядати за рослинками. І, звичайно, дуже багато часу тратиться на те, щоб обрізати вуса. От це сорт такий, що вуса обрізати не треба. До речі, цей сорт – це польський сорт. Він дуже врожайний. Я його коли пересаджувала на нову плантацію, то я взагалі викопувала старі кущі і розділяла їх на рожки. І так я їх розмножувала. Ну, такий він дуже тугуватий на вуса. Ягода величезна, плотна. Є в нього кислиночка, це залежить від погоди, яка вона буде на смак. Але ж там ягоди величезні, класні. Звичайно, якщо її посадити на ґрунті просто, то смак відрізняється. Я от скільки я висаджувала полуничку, то мульча дуже багато має значення. Саме солодка виходить на плівці, тому що там можна контролювати вологу. Ну, звичайно, там теж є свої мінуси, якщо трішки прозіваєш, переллєш, корінь просто згніє. Тому треба обов'язково контролювати полив. Дуже гарно показали в мене посадки на плівці, там, де я не робила великих бугрів. От просто нагортаєш, як для картоплі, і потім висаджуєш. От я так робила маточники, і мені дуже сподобалося, що практично вони на уровні землі, не так пересихає. І робила бугри Ну, десь вони, ну, можливо, десять сантиметрів у висоту. Ну, це, звичайно, для маточників дуже гарно. Ну, і має право на життя і така посадка. Але ж, звичайно, доглядати на буграх набагато зручніше, так як не так нагинаєшся, не так болить спина. Звичайно, тут вибор у кожного свій. Тож, Вікат, на жаль, не люблю я брати із інтернету фотографії. Кожен може подивитися. Я, я рахую, що в інтернеті можна самим знайти цей сорт і подивитися його опис і фотографію. На слідуючий рік буду знімати, от дійсно, от неправильно я знімала всі роки свою полуницю, неправильно знімала сорти. От тепер з нового сезону буду знімати обов'язково правильно, буду показувати їхню врожайність, спеціально залишатиму ягідки на кущі, щоб їх було, ну, краще видно було. А то буває таке, що я знімала взагалі вже або в кінці плодоношення, або після збору. Ну, по-разному виходить, тому що сортів багато, я просто не встигала. Ну, постараюсь на слідуючий рік зняти так, як положено. Далі. Сорт Сибілла. На жаль, в мене теж немає у всій красі його. Надіюсь, що на слідуючий рік вона буде. Це дуже класний сорт. Взагалі вона не хвороблива, це більше до середніх сортів відноситься, між середніми і пізніми. Дуже смачно, красива ягода. Взагалі мені такі ягідки подобаються конусні. Тож мені конусна ягода взагалі все подобається. <laughs> Дуже вона соковита, смачна. І що мені подобається в ній, що в неї листя таке гарне кучеряве, і листо, ягідки ховаються під листячком і мало печуться.
Сибілу. Сибілла дала не дуже великий урожай, так як постраждала від морозу і, ну, пізня посадка. Ну, зате тут будуть дуже гарні вуса. Ягідка дуже красива, глянцева, дуже смачна, дуже соковита.
Тож, достойний сорт, вуса дає гарно. Взагалі безпроблемний сорт. От є такі, що можна, от це, це той сорт, що можна за ним навіть і не дуже доглядати. От такий він, ну це в мене він такий. В мене його, йому підійшла моя агротехніка, мій ґрунт, моя вода, все в нього, в нас зрослася дружба з ним. Цей сорт, от я не пам'ятаю, чи в мене від Альони Чернякової, чи від Наталії Слоть. Чомусь я забула. Здається, від Альони. Так, далі. Далі сорт Веселка, це в мене від Альони Чернякової. Це сорт для себе. Вона така смачнюща. Ех, да, вона не супер велика ягода. Хоча є і величенькі екземпляри, але її багато. Вона дуже ароматна. І вона на другий рік у мене росла на ґрунті, то взагалі без догляду і навіть плодоносила. Без догляду, без належного поливу. Ну, так як я на другий рік стараюся не залишати, а то в мене залишилися маточники, не встигли ми їх видалити, то так вони і трішки в нас застали плодоношення, не, не видаляли їх. То вона показала себе з дуже з гарної сторони. Вуса дає, любить її кліщик. А так, взагалі, гарний сорт, більше для себе, тому що ягідка вона не дуже транспортабельна, але ж смачнюща.
Веселка. Веселка. Це земклуніка. Звичайно, вона росте і більша ягідка, і дуже врожайна. Але ж це, я ж говорю, що це пізня посадка. Але вона така запашна-запашна. Да, ця полуниця дуже смачна. Вона м'яка, запашна. Ну, вона не така м'яка, щоб, щоб дуже м'яка. От її береш, вона держить форму і вм'ятин немає. Дуже соковита. Кислинка є, але маленька. М-м. Взагалі дуже смачна ягодка. Ну, одним словом, земклуніка. Мені вона нагадує черешню. По смаку, як наче їси черешню.
Так, далі Геркулес. Геркулес це він в мене від Наталії Сладь. Дуже смачний сорт. Це сорт більше для себе.
Геркулес. Геркулес, ось такі в нього ягідки. Зараз скуштуємо. Це взагалі висаджена вже у жовтні із копанки. Але вона ось розвинута як хорошо, нема ніде ні п'ятнишка. Дуже такі ягодка на вид плотна. Всередині м'яка. Смачна ягодка. Дуже смачна.
Наталія Сладь говорила, що вона рання. Ну, вона, мабуть, так і є. Ну, в цьому році ж минулому постраждали від заморозків, тому не дуже понятно, коли вона починає плодоносити, тому що, ну, постраждала. Полуничка отримала стрес, перші квітоноси померзли, тож, тож ось так. так. А чий це сорт у мене не написаний, не, не знаю. Геркулес чий. Геркулес, він більше для себе, така, ну, ягідка сама по собі всередині вона не тверда, а от зверху, зверху вона така середньої плотності, до базару доїде гарно. Я не знаю, правда, яка вона була по величині, тому що розсада в мене була висаджена пізно і копанкою, але вона так гарно дає вуса, і вуса такі потужні. У мене навіть вона заквітла уже осінню на вулиці, де нові посадки були, то вона там зацвіла. Тож, настоящий урожай ми побачимо вже в наступному році. Далі Аріанна. Аріанна – це ранній, ранній сорт. Аріанна – італійський сорт. Ягідка красива, такого, такої форми, як мені подобається, конусної. І вона така, ну, на вид вона мені нагадує клері. От чимсь нагадує, але вона така е, сама по собі лахмата, що е, її ягідки, вони ховаються під листиком. От це плюс великий, тому що ягода не так печеться. Її не треба загущати, тому що все-таки кущики такі потужні. А якщо загущатиметься, то якщо дуже багато буде листа і не буде провітрювання, то, звичайно, буде не дуже гарна ситуація. Тож, Аріанну, у мене там є трішки відео, але ж во всій красі в мене його немає, тому що вона в мене висаджена дуже-дуже пізно.
Ну, варіоне. Цвіт вимерз, тому що це рання полуничка. Ну, а скуштуємо ягідки ось такі, схожі на клирі. Ягодка плотна, кисло-солодка. Теж кущики гарні, ні на що не хворіє. Вона і не тверда, і не м'яка. І, ну, середньої плотності до базару без проблем доїде. Не, не дерев'яна, ну, взагалі, сорт класний.
І, звичайно, на слідуючий рік вже в мене буде настояща Аріанна во всій красі. Так, дальше, Дьяблес. Хто каже д'ябл, хто каже Дьяблес, не знаю, як правильно. Д'ябло у мене, Дьяблес у мене від Люди Кунець. Вона мені сама підібрала цей сорт. Я від нього взагалі в захваті. Він, він такий смачнющий, такий солодкий. І що мені в ньому подобається, то що він не хворіє, да, він буває, що в нього нестача кальцію. Але ця ситуація швидко виправляється брексилом кальцію по листику. І цей сорт, він, в нього розтягнутий період плодоношення. От він починається десь на кілька днів, ну десь може на тиждень пізніше від Сандри, від суперраннього сорту. Але в нього період плодоношення розтягнутий аж майже до початку пізніх сортів. Хоча рахується сорт як е, ранній, здається, як ранній. Тому що я його висаджувала і в теплиці, але в теплиці я висаджувала його, у мене був він на двохрядці і на однорядці, тож загущена посадка йому не підходить, а от на двохрядки, там, де нормальна посадка через двадцять п'ять сантиметрів, то там була класна. І Дьяблес, вона дуже часто плодоносить і другий раз осінню. І тим більше ягідка дуже смачна і осінню. Урожайний гарний сорт, безпроблемний, вуса дає гарно. І ягідка солодка, дуже смачна ягідка, вона не супер величезна, але її багато і вона більш-менш вона така рівномірна.
Тож цей сорт у мене в пріоритеті. В цьому році я його не висадила в теплиці, але висадила на буграх.
Показувала, але покажу ще раз. Ось така гарна ягода, вона мене показала на двохрядці у теплиці дуже гарний результат, дуже смачна. В однорядці мені не сподобалось, тому що тут кущі, самі кущі дуже високі, і вони на однорядці просто розвалюються. Тому її садити або рідше, або ось така двохрядка. Цей сорт взагалі із ароматом карамелі, вона не, не дуже плотна і дуже смачна. Дуже урожайний і дуже смачний сорт. Так що цей, він не супер ранній. Десь на тиждень пізніше від Сандри, але Сандра вже відійде, а Дьябл ще буде плодоносити.
Далі Галя Чів. Галя Чів – це у мене від Альони Чернякової, здається, так. Дуже класний сорт. Такі кущі дуже потужні, йому треба простір. Самі квітконоси такі дебелі, і вона навіть на другий рік дуже гарно дає урожай.
Ось така ягода величезна. Ось навіть ще є гігант. Ось який. Дивіться, яка класна ягода. Це без догляду, без належного поливу. Без усього, без усіх благ, так сказати. Ось така ягода. Ну, зараз ми її скуштуємо. Галю Чів я ще не показувала. У мене вона є на буграх, пізня посадка. Да, ягода дійсно, дійсно класна. Ягода м'яка. Ну як, верх вроді би твердий. Отут. А всередині вона ось яка м'яка. Вибачте за руки грязні, тому що я тільки що рвала бур'ян. М-м. Дуже смачний сорт. Ось вона яка.
Не знаю, як вона на другий рік дасть вуса, тому що в мене вона не дожила до вусів, друга річка, я її видаляла.
Ось така ягодка.
А от перша річка дуже гарно дає вуса, і вуса дуже гарно вкорінюються. І знову дають вуса, якщо ви висадите раненько її, то вона ще дасть і вуса ще й восени.
Кущики гарні, захищають від сонечка. Звичайно, тут ягоди такої дуже гігант.
Гарний сорт. Всеред, чим мені, ну, в нього ягода кругла.
Але, але досить непоганий результат для пізньої посадки.
Ну, як ви знаєте, що я ягоди круглої не люблю, але ж вона така смачна, вона зверху така, наче плотненька, а коли її зірвеш, всередині вона така світлуватого кольору, і вона всередині м'яка, така сахариста, вона солодка-солодка.
Куштуємо же ж Галячі.
Ну, це в мене так. Е, Дальше, дальше мій улюблений сорт із пізніх, один з улюбленіших сортів, це Крістіна. Ну, я думаю, хто зі мною давно, ті знають, що Крістіна – це сорт просто шикарнющий.
Осінь вже пізно десь,
Я його залишила і на другий рік, тому що другий рік вона теж себе непогано показує, дає багато ягід.
десь, мабуть, чи в кінці вересня, чи в початок жовтня. Ось така ягода.
Кущі в неї приземісті, такі хиленькі, можна сказати, і розсада в нього ніяка.
Ось її скільки.
Такі маленькі-маленькі, такі дрищавенькі рослинки, але ж ягоду дають отаке, ну, буває ягода, як чамора торусів, така здорова.
Фазани дуже люблять полуничку, але ж це посаджена вже пізно. Але ж у мене є посаджена
І вона надзвичайно урожайна. Їй треба тільки давати достигнути, тому що якщо вона червона, вона ще не достиг...
Це пізно посаджена,
не достигша. Їй треба, щоб вона така була аж з чорним проблиском.
теж пізно посаджена. Така ягода. Ну, а зараз
Тоді вона смачна. Їй треба дати визріти. На базарі вона в мене уходить на ура, причому не дешево, тому що вона дуже красива і надзвичайно смачна. Тож, ось так ми розібрали ще кілька сортів. І, надіюсь, ще кілька разів і ми закінчимо розбір сортів. Звичайно, десь у мене є е, відео своє або е, фото, а де в мене немає, я стараюсь їх не, не прикріплювати до своїх відео, тому що кожен з інтернеті можна, можете ви й самі знайти цей сорт і подивитися.
це сорт Крістіна. Смачний. Як вихваляти цей сорт.
А, У мене зазвичай тільки свої, я стараюся тільки свої фото. Я отам в кількох відео викладала не свої фото, але мені якось не по собі. Ну, я не знайшла, це мені треба перелопатити всю, весь, весь свій канал, всі відео передивитися, щоб знайти якийсь сорт, тому що я раніше не знімала кожен сорт окремо. Буває, що навіть я просто роблю огляд і там показую сорти, а в назві не пишу. Ну, це, звичайно, це моя помилка. Обов'язково на слідуючий рік виправлю. Ну, ми ж з кожним роком вчимося і стараюся я е, зробити відео правильні. І дякую, що деякі люди мене поправляють і говорять, як треба знімати і як краще. Я стараюся прислухатися і надіюсь, що на слідуючому, в слідуючому сезоні у нас буде набагато краще і зйомки, і все остальне. По розсаді зараз об'ясняю, що не треба мені зараз наярювати, не треба писати сповіщення, все одно я нікого на чергу писати не буду. Тому що у нас екстремальна зима. Це по-перше. По-друге, я не хочу оцих черг, тому що в мене в минулому році була така ситуація, що людина висловлює свої претензії, що нащо було писати на чергу, якщо ви не знаєте, чи її вистачить. Ну, як я можу знати, чи її вистачить у січні або в лютому, якщо я, коли, коли я відправляю вже от рослинки, я перебираю кожен корінь, кожен корінь я передивляюсь, щоб рослинки були гарні, щоб рослинки були здорові, мені їх треба доростити, мені їх треба обробити, мені їх треба підживити, щоб у вас рослинки вже пішли рости. Навіть якщо ви не будете робити обробки, то перші обробки я завжди роблю. Тож, один Бог знає, як воно все буде далі. Ніяких бронів, ніяких списків я робити не буду. Єдине, що буде чотирнадцятого лютого, ми проведемо розіграш, і я прийму замовлення в цих людей, які виграють. Це перші люди, яких я запишу. Далі я не буду нікого записувати. Дочекаємося початку сезону, і потім буде жива черга.
Звичайно, в пріоритеті будуть люди ті, що приїжджають додому, приїхали додому, вибрали, забрали, розрахувалися і поїхали. Це, звичайно, в пріоритеті, тому що мені так простіше і набагато краще. І людям, і мені. Звичайно, хто далеко, то, звичайно, я буду висилати. Але ж ніяких черг не буде. Буде, можливо, я буду записувати на якийсь тиждень, щоб за оцей тиждень я могла відправити. Потім приходить слідуючий тиждень, я знову роблю моніторинг, передивляюсь свої сорти і говорю, що в мене є. Але це буде, я думаю, що це в мене буде у групі, а не на каналі, тому що коли в минулому році я об'явила, що буду починати писати на чергу, то ви ж, ви ж пам'ятаєте, <coughs> я думаю, що мені телефонували в час ночі, тож я цього не хочу повторення і воно нікому не потрібне, тому що людина записується, наприклад, вона перша або десята, а потім, коли я їй телефоную, то вона говорить, а мені ще рано, я ще не готова. Ну, це не, не серйозно і взагалі я, я не хочу так відправляти рослинки, будуть відправки зразу. Хто буде готовий, той і буде замовляти. Замовив, я спакувала і людині поїхала посилка. Отак буде, я думаю, і правильніше, і краще. Хто, кому таке, така ситуація не підходить, замовляйте в когось інших, тому що я хочу ще місяць-півтора, я ще хочу відпочити від оцих замовлень, від оцього всього, тому що це, це неоправдана головна боль. Тому що ще багато сортів, я не знаю, який там корінь, там корінь ще маленький, так як зараз все замерзло. Звичайно, там, де я топлю, то там корінь росте, а там, де я не топлю, ніякий корінь не росте, він просто сидить на місці і буде вже рости туди під весну. Будемо дивитися, який буде лютий. Якщо лютий буде теплий, то все буде добре і на початок березня в мене буде розсада готова. Звичайно, деяка вже вона і готова, а деяка ще вона повинна трішки підрости. Якщо ж буде холодно і в березні, то значить будемо починати відправки тоді, коли вже в нас буде тепло, коли вже можна буде висаджувати. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.